Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, я прийшов до церкви, нас тут дрота обірвало, жду ресовців. Питалися люди, дуже так, дуже швидке відео зніму. А на рахунок покупки трактора Прикарпатець, ТЗ-14, той чеський, ХТЗ-012, ХТЗ-08 і так далі. Що я хочу сказати про ті трактори, тако в двох словах, так обігом, так як я знаю. Хороші тракторці, в нас в селі є два цей ХТЗ-012, один червоний, другий сірий. Все на ньому працюють, все нормально, їм хватає на їхні там пару соток. В них є якісь там борони, якісь там маленькі плужочки. Вони все роблять, ті трактори, питань немає. Тільки просто знову ж таки орієнтуйтеся по стану того трактора, про те, чи є наявність запчастин, чи ви зможете, якщо щось на ньому відремонтувати, того що трактори ці давно не виробляються, як ті прикарпатці і так далі. Дивився на OLX оголошення за ті прикарпатці, дивився в Ютубі відео, як люди їх переробляють, що з них роблять, то я зрозумів тільки одне. Той, хто зробив його, переробив, відновив для себе, то в більшості випадків вони не продають ті трактори, да? Вони лишають їх собі, бо він вже доведений до розуму, він в дуже гарному стані і він буде дуже добре довго ходити. Але якщо тако взяти в загальному, то виходить, що такі тракторці, вони дуже багато життя побачили, так? То дивлячись просто на стан, як і будь-яка БУ техніка, в якому стані вона є, наявність запчастин, якщо треба буде їх замінити, від того треба відштовхуватися. Будь-що беушне. До речі, ще що хочу сказати. Ще сьогодні постараюся сьогодні викласти відео. Мій дуже хороший друг Сергій Пацула, ви його деякі знаєте. Він колись мав YouTube канал, тільки видалив там ці всі відео. Продає свого трактора. Рахуй такий, як в мене. Коробка така, як в мене, хто вже дзвонить. Коробка така, як в мене, тири-пири. Він переробив його з мототрактора, двигун остався той самий, передні колеса великі, з мототрактора, той, що був, а задні МТЗовські, 11,2 на 20. Подивитеся відео, побачите, тракторець буде коштувати 3000 доларів, сам трактор, і плюс до нього ще йде купа навісного, то вже за окрему плату. І плюс бонусом повний набор ЗІП і ще з деякими плюшками. Ви те все подивитеся, побачите. То вам для тих щасливчиків, кому вдасться і, як то кажуть, дойде купити того трактора, ви за те не пошкодуєте. Того ж трактор дороблений, перероблений, дуже в гарному стані. Взагалі сумасшедшу роботу робить, з надійною коробкою, з класним мотором.
Зроблений так, що там просто взагалі супер. Він на тягу зроблений, переточений шків, щоб на моторові, типу, получається, відносно коробки були нижчі обороти, тобто більша тяга. Але за рахунок вищих коліс, там шоста передача така, що він буде просто летіти. То вам такий трактор, ви подивитеся на відео і поймете. Так само за всю БУ техніку, яку я в лапках рекламую, тобто допомагаю людям її продати. Це все робиться безкоштовно, запам'ятайте, просто від моєї душевної доброти. Особливо для моїх знайомих, моїх друзів. Те я роблю однозначно безкоштовно. Ви зайдете і подивитеся просто, що реально тракторець в капітальному стані, як він зроблений. І за те можна поручитися. То він такий, як то кажуть, в лапках БУ, що таких нових ви за такою ціною не знайдете. Хто шукав Кентавра 240, хто шукав Зубра 240, там ще тири-пири. Тут ви знайдете класного тракторця, готового зі всім абсолютно. Так само знову вернемося до тих ХТЗ і того всього. Я вважаю, що то тракторці вони трошечки вже такі якби давні, але якщо взяти в загальному, якщо вони там світу сильного не бачили, там їх сильно не коцав ніхто. І знову ж таки, дивлячись на стан, і на те, чи можна якісь розходники, якісь елементи, ті, що могли прийти, як то кажуть, в негодність поміняти, то їх можна брати. Але дивіться і запам'ятайте, це все стосується БУ техніки, яка має багато років, яка могла не знати, що бачити в тому світі, і ви того знати не будете, як за тих японців я говорю. Хто за японців ручається, можна ручатися, хлопці, але все одно, як не крути, ми ніколи не будемо знати, хто і що ними робив. І все. А за, наприклад, того самого трактора Сергієвого, то я можу ручатися, бо я його кожен день бачив, що він робив. Не в живі очі, а бачив, як він працює, бо Сергій в групу нашу тракторну бригаду скидав відео і показував все. Так що ви собі думайте, що час від часу вам попадеться можливість щось взяти дуже класне за невеликі гроші. Там разом з навісним будуть там трошки більше, може, як 3,5 тисячі доларів буде разом з навісним. Навісне капітальне, там культиватор, осипач, плуг і борони. Там все класно зроблене, бо чоловік господар. Я його знаю особисто дуже давно. То мій друг, і він, як то кажуть, нікого <laughs> надурити не хоче. І продає він його не через те, що він йому надоїв, бо в нього є зараз фінансові проблеми, йому треба купити автомобіль. Це вам такий приклад. І знов ще, знов тако, якщо згадати будь-яку беушну техніку, ще запам'ятайте одне. Дивлячись просто на об'єми робіт, так, бо якщо той ХТЗ 012 там розрахований ту роботу, якщо ви хочете від нього щось більшого, то навіть не враховуючи той нюанс, що він беушний, Якщо ви хочете більшого, так як, наприклад, люди хочуть від мототрактора потужністю 24 кінські сили, так як від Т-25, бо у нього така потужність, але в нього слаба коробка, то ви зразу собі враховуйте, що вас він довго не буде. Чи беушний тракторець будь-який, чи той самий ХТЗ, хоч він класний, чи прикарпатець. Вони класні трактори, аби вони зараз вироблялися, їм би ціни не було. Багато людей їх би брало і питань не було б. Ну, отакий нюанс, така підводка, така інформація. Я думаю, позитивно, тільки в тому випадку, що той трактор був не в придурка в руках. Що він не покоцаний, не там, не знати що. Отаке. Так що ви собі думайте, гадайте. Перед тим зважуйте всі за і проти. Знаходьте його, значить, наявність запчастин, які можуть перші полетіти. Питайте дуже добре в той людини, яка продає, що з мотором, що той трактор робив, коли він ремонтувався, що в ньому мінялося, що в ньому летіло, які нюанси, що на ньому лучше робити, що не робити. Якщо нормальний продавець, він вам те все розкаже. Що він вас просто не надурив, і ви не приїхали, не заїхали в поле, трактор став дубом, цигани, металолом і 200 гривень за трактора. А купили його за 2000 доларів, для прикладу. Да? Бо я дивлюся, нормальні прикарпатці, я тако дивився. Є таке, що типу полусамосвали. Міні К-700, я кажу, Міні К-702, цей самосвал. Ну так, да, класно, все супер, прикольно, людина зробила під себе, ну і ціна там трошки більша, і чи буде він у вас з бензиновим мотором ходити? Я б казав би, всі трактори мають бути дизельні, але то вже залежить, як то кажуть, від покупця. Можливо, вам хватить і бензинового. То вже залежить тільки від вас. Так що думайте, гадайте. Я не проти, але не 100% за, бо то є багато факторів, які впливають на мою думку, на вашу думку так само мають впливати. Ви подумайте, що ви потім не помилилися, не сказали: ой, блядь, ти мені посоветував херню, а я купив. Я кажу, нормальний стан, є наявні запчастини раптом що, то можна брати, що б то не було, неважливо, який то трактор. От і все, хлопці. Так що наразі все, що міг, розказав. Думайте, що сьогодні буде може одне відео, може не тільки одне, по поводу БУ тракторців і не тільки. От, і то є моя позиція наразі на рахунок того всього. А наразі добре, хлопці, все, що міг, сказав на рахунок цього. Думайте, скоро буде відео про сірого тракторця. Будьте всі здорові.